Так, торт прийшов уже.
З Новим роком!
<laughs> Привіт. Став на кухню.
Привіт! Може, тебе роздіти важко зараз.
Ходи, котик, сюди.
У мене зараз впаде, це дуже важке.
Ну, стій там на місці, я зараз тобі поможу.
Я йду, йду.
Ходи, котик, ходи.
І що взяти? Ні, нічого, нічого, нічого.
Ходи до баби, баба тебе привітає з днем народження. Вітаю тебе, котик. Тобі 3 рочки, так? Скільки тобі років?
Відійди, Артур, відійди.
3? А ну покажи, скільки то 3.
Так, три.
Скільки то 3, покажи. Ну, де ти пішов?
Кажи.
Як тобі ялиночка подобається?
Так.
Ну, ти зовсім щось сонний.
Лазанья, така грушка.
О, лазанья. Там іди став, духовка вже включена.
Котик.
Мама, тут на
А що тут стільки подарунків в тебе? Розкажи, Леончик. Ого, ну і багато подарунків в тебе. У, скільки подарунків. Нічого собі.
Бабу, то куди?
Леончик, як тобі наша ялинка? Дуже подобається, я бачу, так? Іграшки. Це твій торт.
Мама, ми хочемо привітати з днем народження з Артурчиком. Давай, Артур.
Ти хочеш подаруночок? Кажи, <laughs> Артурчик, а ти кажи, Леончик, вітаю тебе з днем народження, ну?
Леончик, а що сталося? Що сталося?
Леончик, я вітаю тебе з днем народження.
Ну, дякую тобі, Артур. Яка файна.
Ну.
Будемо разом дивитися.
Кажи, рости великим і здоровеньким.
І я тебе вітаю з днем народження.
Вау, такі кеглі, бачиш? Будемо бавитись таке? Ну.
А казати, що треба, котик?
А тут дивись.
Кажи, дякую.
Диви, я мама, тато, Леончик і песик.
Часом.
Як Тіндер, так?
І я.
Та, і ти, ну.
Я не такий самий, як він.
Ну, але всі будемо разом бавитись, так? І з Тіндером теж.
Так.
Супер.
Але я таке ще не бачив.
Ну, то вилізь бавитись.
Це таке Лего.
Ну?
Такий конструктор Лего. А то корабель.
Чий то корабель? Хто на ньому їздить?
Де воно включається?
Тут ззаді. Тільки тут треба повністю дорогу
Шести п'єски.
Хто?
побудувати, щоб воно було замкнуто.
Шести п'єски. А мені треба побудувати,
Хто? Хто на ньому їздить?
Wszystkie піски.
але мені не легко.
А, всі пси їздять. Всі пси.
І мені не легко побудувати.
Не легко, так, треба будувати.
Можна зробити поміняється космос.
Всі банячки там внизу по цих по шафках. Ага, це в космос воно летить, так?
Да.
Це корабель, який перетворяється в космічний корабель.
О, вона так швидко.
Ага, ясно.
Ну.
Та, вона швидко, треба таку дорогу побудувати, і воно буде швидко їздити.
Треба побудувати всі такі частини, бачиш?
Святкове меню. Червона рибка, брокколі і фритки.
Як в Ікеї, ні? Тоже брокколі.
Але це запечені без олії в аерогрилі.
Ага, в аерогрилі запечені, добре. Так, ми наше відео починаємо з Артема. Артем нам розкаже, хто він, що він і як. Тому що наші глядачі просили, щоб я розповіла про всю свою родину. Давай, Артем, розповідай, хто ти?
Я Артем.
Так.
Я в першу чергу швагер Міші.
<laughs> Швагер, так.
Ну вон дитя моє.
Дитя.
Вон друге моє дитя.
Де? Оце.
Воспитуємо, воспитуємо помаленьку.
Ну. Так.
<laughs>
Що там третє шутиш, ніхто не пойме, що ти так шутиш.
Артем проживав, Артем проживав у Києві.
Скажи людям. Проживав. Не в Києві.
А де?
Старащі.
Таращі.
Таращі, ну це під Києвом.
Ні, Тараща — це Тараща, Київ — це Київ.
Від 10 хвилин пішов.
Ага.
Київська область.
Добре. Він дуже гарно вчився, потім в Польщу поступив. Куди?
В економічний університет на...
<laughs> Забув.
Я не знаю на українській мові це слово.
А ти говори по-польськи.
На рахунковість. Так, то рахунковість.
Рахунковість? Ну це бухгалтерія, типу.
Бухгалтерію там.
На аудит?
Так.
У мене...
А це була вища освіта?
Це бакалаврат.
Ага. 3 роки вчився, так?
Так.
І все?
Потім пішов на магістратуру.
О.
Побув там рік на маркетингу, не закінчив і пішов звідти.
Так.
І пішов на роботу по бакалаврату. І далі там працюю. В тій спеціальності, в фінансах.
Так. І ким ти працюєш?
Я працюю...
Фінансист.
Ну, то таке не є до кінця фінансист. То таке середнє між фінансами і програмуванням.
Ага. Значить, будемо тако казати. Фінансист, програмувач. <laughs>
Можна так казати.
Фінансист в IT. Фінансист в IT.
Ага, фінансист в IT.
Ні, навпаки.
Добре.
IT в фінансах більше.
Добре. Так, це Полінка, сестра Артема.
О, я невчасно прийшла.
Вчасно прийшла. Розповідай тепер про себе.
Пишіть в коментарях, чи ми схожі.
Бо наші... Так, пишіть в коментарях, чи схожі. О, дивіться, це братик і це сестричка. Сестричка старша, так?
Угу.
Добре, розповідай про себе.
Мене звати Поліна. Я <laughs> старша Тьомина сестричка.
Так.
Живу в Польщі, в Кракові. Працюю в адвокатському офісі асистентом адвоката.
Молодець.
Все, нічого цікавого.
Розповіш нам, що ти закінчила?
Я закінчила косметологію.
В Польщі, так?
Так.
В Україні щось закінчувала?
Школу?
Ага, бо я думала, може, ти якісь ще студія мала.
Ні.
Ну так,
Не мала.
Мгм.
вона мала студія косметологічна, вона косметолог в студії закінчила.
Ага,
Ну так.
Бакалаврат.
косметолог студії. Ясно. Так, Полінка в нас не заміжня, так що, хлопчики, зверніть увагу. <laughs> Дуже гарна, порядна дівчинка. Йдемо далі. Леончик, ти хто? Чий ти син? Чий ти синок? <laughs> Татовий, так.
Мій?
А мамин? Теж? Теж мамин, <laughs> правильно, добре.
А в тебе тата як звати?
Крик, то він покаже, скільки їсть.
<laughs> Каже, я поїм, а потім розкажу, так?
Так.
Артурчик, розказуй, хто ти.
Я ще не їм.
А, ти що їш, добре.
У мене помідор.
Так, Оксанку ви вже знаєте, але вона може ще щось вам скаже. Розповідай.
Мене звати Оксана, мені 34 роки, я не заміжня.
О!
Похлопай.
Я алкоголік.
Так що, хлопці, зверніть увагу, у нас тут дві незаміжні дівчинки.
Ліпше не треба.
Чому?
Такого щастя вам.
Я теж не заміжня, якщо не
Я як це незаміжня? Заміжня що як?
Це скріплено руками, рукопожаттям.
Розумієш, офіційний шлюб це таке. Власне. Ми скріпили ваш шлюб, батьки скріпили. Цього достатньо.
А що то чекає власне ж?
Добре, ага, Оксана, я тобі забула сказати, що Оксана — це дочка моя від першого шлюбу, тому що теж задають питання, щоб ви вже розуміли, хто є хто.
М'яско їси?
Вікторія — це дочка від другого шлюбу, старша. Тобто Оксана сама старша, потім середульща Вікторія. Розповідай про себе.
Я Віта.
Віта?
Так.
Добре.
Ну, а чого Вікторія Віта? По-нормальному.
Ну, по паспорту Вікторія.
По паспорту Вікторія, так.
Так.
Не питайте, що Вікторія Віта, <laughs> то вже <laughs> заїжджена тема.
Так.
Ну що ж, я закінчила, починала право, поняла, що то не моє, пішла наліво, <laughs> пішла на інформатику і закінчила.
Наліво.
Я, типу, за освітою інженер інформатики і економетрії.
Як? Інформатик?
І економетрії.
Відкривай!
Так, це піднімається по сходах глава сім'ї, глава родини, несе величезні шашлики. Готові. Бо це все на канал ми нагріваємо.
Ой, тільки щоб не торкали до цього.
<laughs> Давайте продовжуємо з Віточкою. Тепер розкажи нам, чим ти зараз займаєшся.
Щоб не торкалось до цього просто.
Я спочатку думала, що я буду займатися програмуванням, але потім
Це подарунок. Мені папа подарувала.
Артурчик, а, хочеш взяти?
вирішила під час навчання, що мені більше подобається дизайн, і вже дипломну роботу я писала по
Тобі дати ще фритку? Там фритку тобі ще?
Папа, дай мені подарунок.
дизайну інтерфейсів, а потім після того почала займатися дизайном більш графічним.
Ага, у мене є соус.
І зараз я роблю логотипи фірмовий стиль.
Нічого.
Подивись на мене.
Так, треба тебе
Добре.
Це моє.
прорекламувати, твою фірму, ні?
Файно.
Ми тут, ну, але ми ставимо тут все, що ти
Та ще нема фірми, я тільки почала.
Дай дідку.
робиш, якусь ті сторінку, Інстаграм, щось таке вставимо тут, так?
Фритки ще буде, да? Да. Зайди грався.
Добре.
Оця людина мені зробила прикрасу.
Дай, баба.
Ще діду, він знову назад пішов, чекаємо діда.
Так. То, що ми в попередньому відео розповідали.
Він вже прийде роздінеться.
Дай мені води.
Ну, я маю на увазі, ми говорили про студію
Дай.
Це моє
минулий раз.
Так.
місце, моє
Ну.
Він не їсть.
тут.
А, до речі, от Ростерія Кава, в якій я працювала керуючою,
А ти ж сідаєш їсти далі?
Це просто мій стакан.
власник відкрив ще один заклад.
Да.
І якраз в той час Віта мені робила логотип на студію. Я якось прийшла до них в гості на каву і розказую, що от мені сестра зробила логотип. Він подивився і каже, такий красивий логотип. Я якраз відкриваю зараз ще один ресторан, і мені треба когось, хто би мені зробив логотип. І брендування нового закладу.
А хто тобі води налити?
І Віта це все робила.
Артур,
Я
Так,
тобі води налити?
робила.
ми сюди долучимо картинку того ресторану, як ти зробила.
Дуже, дуже красиве лого.
Води, так?
Я так прям переживала, бо Віта мені показувала презентацію, там було кілька варіантів лого.
А що, сок?
Угу.
Був дуже складний, такий дуже красивий, фешенебельний. І я цьому власнику казала, кажу, я знаю, які у вас будуть на презентації, і я дуже переживаю, щоб ви вибрали той, який мені подобається, бо я
І там сок стоїть такий ананасовий.
Угу.
переживаю за нього, він мені прям дуже сподобався. І він зараз світиться такий гарний.
Та?
Він у нас біля Велесу, біля торгового центру, цей ресторан.
Угу. Ага.
Ростерія називається ресторан.
Слухай, Віта, там твоя робота у Франківську?
Так? То там пів Франківська <laughs> у нас є робота.
Та не одна.
У мене тільки так.
<laughs>
Хто вам робив логотип? Моя сестра, все, вже пішла <laughs> Віта робити там, щось у Франківську, вже там, вже ще мої клієнти питались.
Та-та.
Ну.
Ну.
Ну, вже скоро весь Віта каже, вже скоро весь Франківськ буде в моїх логотипах.
Вже випив? Ще Голлівуд робила теж, будку їм робила.
Миколай буде йти.
Короче, куча всього.
Ти Миколай?
Ну, молодець.
Дуже, ну, ресторан прям,
Буде йти Миколай.
Так що, кому треба логотип, замовляйте моєї дочки Вікторії.
я... Ми потім робили таку колаборацію, наша двоюрідна сестра Таня, вона фотограф, от студія, і цей ресторан Ростерія, якому Віта робила брендування.
Я там Я тебе
Опа.
Все, торт разбил.
Ми втрьох робили розіграш, призом основним якого була фотосесія з макіяжем і укладкою від нашої студії, фотографувала Таня, і ці зйомки проводилися в ресторані, власне, в Ростерії.
Я задам торт разбиваю.
Ану, що це? Це Ростерія, так? То
Угу.
Так, і там такий красивий, ні, на
на чорному фоні воно там?
Ні, воно там на зеленому, там зелений фірмовий
зеленому.
А, так ти покажи, яке воно є в оригіналі.
колір.
Що ти таке показуєш?
Та зараз покажу. Я зараз знайду.
Так, вибачайте за шум, ну самі розумієте, тут дітки маленькі, вони сьогодні відмічають день народження Леончика, 3 роки, так
Миколай буде йти, я Миколай. Хвилину буде йти Миколай.
Да.
Чекаємо.
що такий у нас шум.
Лягайте всі спати. Добре.
Лягайте всі спати, бо йде Миколай. От отут видно оцю нашу переможницю розіграшу на фоні логотипу Ростерії.
Угу.
От ми їй робили зачіску, макіяж.
Гарно.
Йде Миколай.
Тихенько.
Бачиш, я їм ще робила такий паттерн.
Що це є?
Паттерн такий. Тоже там.
А що це значить патрул?
Ну, я там заклала багато сенсів, там, типа, і піца, і будинок тут такий видно. Ну, така спосіб графічної комунікації.
Що це ти знімала?
Ну, Ростерію вживу, як фасад ресторану, та.
Ага, Ростерія. Гарно.
Ну, Леончик, ти гарно співаєш.
Угу.
Це я робила їм оформлення фасаду ще. Я їм робила оформлення фасаду, візитівки, меню.
Робила ще брендування продукції, так?
Ну, я їм зробила.
Стакани, коробки для піци, фартухи, візитки, меню, все-все.
Угу, ясно. То вон яка така широка.
Бо тут в мене от є ще відео зі студії, от логотип і візитки.
Це теж я візитівки робила.
Ага, візитівки, ясно.
Одним словом, бачите, Вікторія може робити всі логотипи. Так що замовляйте.
Всі логотипи.
Замовляйте. Так, ідемо далі.
Вона не то, що може робити всі логотипи, вона робить їх на класному рівні. От видно, що це такий смак.
Запрошую всіх до столу.
Ви сказали, що не будете?
Батько повар запрошує всіх до Діда є.
Чого ж ви не повісили, ну?
Та інтерв'ю ж проводили, що?
Дивіться, шашлики готові, салатики готові, лазанья готові, борщик готовий. Он кипить ще.
Так.
Добре, що він хоча б в такому, що не стине.
Та я що хочу?
<laughs> Оксана вже їсть шашлик.
По сходи чи на підлогу? А можна туди просто?
Цікаво. Цікаво.
А де ми то будемо вішати?
Цікаво. Цікаво? Цікаво. Де ми то повішаємо?
О, скільки псі-патролів! Нічого собі!
Я дай порахую.
Це все псі-патроль.
Або на цей стіл. О.
А це що? Скатертина псі-патроль? Все псі-патроль. Дуріти можна. З того псі-патролю.
Ей, там 10 ніяких патрулів.
У нас уже всі патрулі головного мозку.
<laughs>
У нас же є всі п'єски, всі важливі колекції.
Всі?
Всі. Всіх розмірів. Він вже хоче, щоб йому купили такий цей мотор райдера такий.
Нічого не поламав, все працює, неправда. Діда чекає.
Подарунок від
Very best toy.
Діду з бабою дарять подарунок.
А ну.
Давай.
Дивись, а тут можна крутити колеса міняти, бачиш? Вон там
А хто, Артем,
The very best
плюс є, а і Б,
познімай нас, щоб
toys.
бачиш, тут така.
я ж дарю.
Тут такі прикольні, що можна колеса крутити.
Опа. Па-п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 а.
Па-па-па-па-па.
Пара-па-па-па. Пара-па-па-па-па-па-па.
Па-па. Давай.
Пара-пара-пара-пара-па-па.
О, вдягай, давай.
А ну-ну. А ну-ну.
А мені теж всі патрулі вдягати?
Так, всім.
А як, одягни мені гарно на хвостик. Ой. О, баба псі патруль.
Амбасадори псипатролів.
Бабуля.
Так.
Тримай, бо.
Опа! Ху-ху!
То псипатрольське амбасадорство.
На, тримай один. І так.
Такий радий.
Па-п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 а. Пу-бу-бу-бу.
Рекс.
Як?
Пу-бу-бу-бу.
Тихенько.
Рекс цього песика.
Рекс.
Бачиш, мама, в нього немає ножок.
Ой, бідний песик.
А де ж то він дів їх?
А ти хотів такого Рекса? Ну от, маєш одного. Тепер дідо дарить.
Нема ради.
Давай.
Да, такий радий.
Даримо тобі
Кого?
Такера.
Тракер.
Такера, ура!
Jungle Cruiser.
Такера! Покажи на камеру якого Такера.
У діда футболка така.
Да.
Так, Леончик має такі гарні песики, так?
Робоча. Що ви в робочій футболці?
Jungle Cruiser.
Давай, показуй.
Джон Такер Especially.
Ближче.
Наклейки.
Тракер.
Леончик дуже сильно любить всі патрулі. І ось ми подарували таку колекцію.
Наклейки, наклейки, наклейки.
Один і другий.
Я не знаю.
Ой, який цей гарний зелений. Дуже гарний. Ти радий, Леончик?
У нього ще є от такий.
О, є ще такий.
Та то безперечно, безперечно.
Ну, яка гарна колекція! Я би сама таким бавилася.
Райдер. А це їхній самий головний хлопчик, який має тих всіх
Ага.
Райдер?
песиків.
Райдер. Райдер.
Райдер, так.
Я вже знаю, що то райдер.
Джон Райдер Especially.
Слухай, ми рекламу всі патруль робимо.
Так.
Це робопес.
Робопес, а то Скай. Джон Скай Especially.
О, дивись, який гарний.
А тут Зума.
На.
Я не понял.
Зума.
Слухай, то я добре потрапила з дідом, так?
Оклей мені сам.
Ми добре потрапили тобі таке купити.
Но, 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 но.
Ну, бач, як гарно.
Чекай, чекай, дороблю, бо я...
Такий самий.
Так.
Такі самі, як до мене, да.
А, у мене такий теж
Дзвонимо до бабусі.
Добре, дайте Леончику шапочку поліпше.
І стань так далі, щоб бабуся бачила, добре?
Я тобі
Але щоб Леончик бачив бабусю.
Вже вона комусь далі пішла.
шапочку.
Дайте ножа, будь ласка, ножа.
Вон тут є Чип, Маршал, Скай, Рабл.
Батько дають.
То одівай.
Давай ножа.
Одівати? Давай.
Так.
Дзвони.
Поможу шапку.
Але так, щоб Леончик бачив, Петя.
Я зараз тобі відкрию, почекай.
Садок. Добре?
Так, зараз все відкриваю тобі.
Леончик, скільки тобі рочків?
Так.
3. Кажи 3, отак, 3. Як буде хтось питатися, кажи 3.
Уважно, мама з тими ножницями ляпнула.
Так, ось він. А ось ми розпаковуємо подарунок, який прийшов сьогодні від бабусі.
Дай мені. Зараз розпаковую.
І від тьоті Олі.
І від тьоті Олі.
Подай ножнички, мені котик. Подай ножнички, мамі.
Так.
Ножнички. Вон лежать ножнички.
Так і да.
О.
Подивись, подивись.
От, дивіться, який.
Так.
Дивись.
Петя, показуй.
Дивись, дивись,
Подарунок.
Ось
дивись.
Добре, добре.
воно.
Зараз, зараз лиши.
Упала.
От, дивися, Леончик, це прийшов тобі подарунок від бабусі.
Так взяв подарунками заставили, що я не розумію, що відбувається.
Від бабусі Галі. Ти пам'ятаєш таку бабусю Галю? Ну, скажи їй дякую, бо вона там на зв'язку.
Диви, диви, дивись, що відбувається.
Скажи дякую.
Дякую.
Обсипають.
Ось така машинка прийшла. Покажи, яка машинка. Ось.
Ось таке.
Така машинка, так.
Да.
І ще від тьоті Олі прийшов подарунок. Прошу. Такі пузлі. І така книжечка гарна.
Я тобі добре. Там не надо.
І ще одна книжка.
Так, ще одна книжечка прийшла від тьоті Олі, бачиш?
Дальше, дальше. Вон в хаті вони.
А тут такий блокнотик. Ну все, Леончик обдарований, так?
Що Ой, а ми в канал нічого не зняли.
Що треба сказати?
Наш канал.
Хай Віта прочитає.
Ваш зняли, не переживайте.
А Леончик приїде теж?
Приїде.
Обоє приїдуть, і бабуся. Ну.
Дорогенька моя внученька Віточка, вітаємо тебе з днем народження синочка Леончика. Бажаємо, щоб він завжди радував тебе і твою сім'ю. А ці розмальовки нехай нагадують ваше дитинство у бабусі Галі в Трускавці. Люблять вас бабуся Галя і тетя Оля.
Оце у нього все так поклютається голова.
Дивись, який гарний.
А де пельмішки?
Пірнічки такі
Пірнічки, запесики, це всі пірнічки, їх можна їсти. Бачиш, який тортик?
Постав.
На підлогу не буду ставити, зараз на столі поставимо, будемо розрізати і дути свічки.
Артур, іди сюди.
Окей? На тобі таку штучку звідси. Тримай, можеш гамати. Отакий от тортик. А ну сфотографуй. А ну дивись на тата. Скажи чіз. Ідемо. Ідемо різати.
Віта, а мені Мені разом з тортика дати оцього гончика.
Га? Даю тобі. Кого?
Гончика отого.
Гонщика?
Так.
Чейсон.
Ну, ти зараз виберете собі.
Чого собі, який торт псі-патроль.
А райдер приїде потім ще.
Ого, який псі-патроль, нічого собі. Це що, можна його їсти?
Та, все можна їсти.
Оце пряники такі?
Пряники такі намальовані.
Ага, боже, що тільки не роблять. А це що, фарбою оце намальовано?
Це такою їдальною фарбою.
Пасують такі.
Пасують. А ти ще є?
Райдера, вона переплутала, вона думала, що оце райдер.
Ага, то не страшно, не страшно.
Але встань, встань, візьми його на руку. Щоб ми разом були. Можете, будь ласка, нас разом сфоткати?
Так, давай.
Настю з Мішою.
Я хочу,
Отак, кажи.
Але щоб той торт зараз не
вдвох з ними.
Пошвидше ліпше
З ними
Леон, сюди дивись.
Трошки опусти, може, нижче, бо то
Молодець, він чіз.
Леон.
Чіз. <laughs> Молодець. Він же знає, що треба робити. Ні, ще чіз давай. Чіз.
Та все є. Є фотка, є. Так.
Артур ще хотів з Леоном сфотографуватися.
Молодець.
Ходи,
Давай.
Артурчик, давайте.
Файна фотка.
Ходіть, присядьте з ним разом.
З тортиком.
Не дуже.
Витри йому личко,
Тримати, тримати.
Леона?
Віта, ну.
Тримати, але дуже важке, я буду тобі підтримувати.
На мене подивись, зайчик. На мене.
Давай, Артурчик, вставай біля Леончика. І будемо вас
Вставайте вдвох, я буду вам підтримувати.
Давай тут вставай теж. Так.
Я старший лейтенант
Вставай, Оксана, збоку.
Віта, де боком погано стоїш.
Тідер, сидіти. Сидіти. Добре, можеш там сісти.
Ого.
Сидіти, сидіти. Ні, не получиться.
Леон.
Леон столяц співає, каже чі.
Сюди всі дивимося.
Супер, йдемо різати.
Молодці, ну все, гарно.
Все, йдемо різати торт. Боже, боже.
А я вставляти свічки, добре?
На кусочки зараз знімати.
Так, на кусочки свої ставити.
Ну.
Кого?
І цей сам.
Цей, правильно, молодець, вибирай.
Чейса.
Не можу вичитати.
Бери. Оп. Ти, Артурчик, який вибираєш?
Я вибираю.
Це отут можеш кусати. Кусай, пробуй.
Якого ти вибираєш, Артурчик?
Я вибираю оцей.
Давай, бери.
Оцей
Бери.
Тройку?
вибираю. Так.
Бери тройку.
Я не можу витягнути.
Опа!
Оба!
Ану, покажи, покажи мені, що ти вибрав.
Тримай. Три.
Ого!
Дивись?
3 роки. І що, смачний? Ну, бачиш, як гарно.
Я ще не попробувала.
Відкусив вже псові хвоста.
<laughs> Молодець.
А це пляшки мої.
Та, п'єски там. Бачу, такі п'єски, що на завтра будуть п'єски.
Воно хуй, тато.
Патрульна баба.
Ой, нове було.
Все, тепер мусиш подумати щось про таке, що ти дуже сильно хочеш, про то не говорити, задути свічку і потім в тебе воно появиться.
Збудеться бажання. Так. Дуєш? Давай.
Але задумав? Бажання. Опа!
Єй!
Ура!
Ура!
Ну все.
Very nice.
Гамаєм.
Можна гамати торт.
Тримай.
Ти дуєш свічку?
Зараз, мам.
А бажання задумай.
Бери отут.
Задумав бажання.
Тримай.
Так.
Таким маркерком, як пряник на смак.
Давай. Опа! Ура!
Ура!
А що там? А
А
Хочу.
дули свічку?
Так?
бажання все, то треба знати яке.
А де дули свічку?
Мам, хочу ще.
Оці. А я не бачила.
Ого.
На
Ха-ха.
А ти чого не прийшла?
відео зніми. Подивитись в себе на каналі.
Добре. А я поки посуду мила і все.
Ну то все, давайте їмо торт. Дуже
Так?
Ну що, діду бачу.
Я
А Артур дув вже?
М?
Так.
А давай, Артур хоче ще.
Ну то давайте ще, давайте.
Але смачний
Я теж хочу.
Ти теж хочеш, давай ще по одному разу і баба побачить.
Я хочу три рази хочу.
Так, давайте.
Добре, давай. І баба побачить.
Free flowing, sailing with the wind,
Опа, опа.
Можна це?
not
Задумайте то саме
Вони раз.
knowing how this story ends.
бажання. То саме бажання ще раз.
Ще останній раз.
Kind and brave, I know you'll find a way.
Раз, два, три. Ну? Є! Тепер Артурчик.
Live your truth, and good will come to you.
Молодець! Все, мама є торт.
Home, sweet home.
Home, sweet home.